Так, доброго дня, шановні мої просмотрщики. <laughs> Робимо ревізію готель "Україна" в Луцьку. Так, що у мене одномісний номер стандарт. Е, що перше я звернула увагу, що немає шафи. Є отакий вішачок. Скільки в нас тут тремпільків? П'ять тремпільків, полочки, сумочка для валізи, де вже стоїть моя валіза, дзеркало. Тут у нас ванна кімната, туалет. Була стрічка продезінфікована, я вже її зняла. Білий туалетний папір, теплі полотенцесушителі, душова кабіна така. В принципі, не страшно, ну не ідеально, ну терпимо. Гарний наполірований сміситель. Засоби гігієни тільки такі є. Так, всього у нас три полотенечка виходить, одне для ніг, велике для рук. Так, ідемо далі. Столик, стул, ліжечко, тумба, крісло, телевізор, теплі батареї. Батарея де тепла, вид на місто, у мене п'ятий поверх. Так, що ще в кімнаті в номері досить тепло. У нас, так, трошки більше двадцяти градусів, двадцять один майже. Так, біле, біла постіль. Так, трошки відкрила я подушку. В принципі, подушка чиста, без, без п'ятин. Простинь біла, одіяло, на матрасник є, матрас. Ну, в принципі, все розкривати не буду. Думаю, що тут все пристойно. По подушці все можна було зрозуміти, що, що тут досить пристойно. Так, вентилятор є, але немає фену. Говорили, що буде фен. Треба попросити на рецепції фен. Міні-бар <laughs> пустий і вимкнений. Холодильник вимкнений. В принципі, ми тут на дві ночі, нічого ставити не будемо. Є водичка, стакан чистий. Водичку попробувала, дійсно пахне трохи, трохи йодом. Так. Ну і така є папочка, інформація про готель, про місто Луцьк, про замок Любарта тут трохи написано. Ну так, досить пристойно на, на, на дві ночі. Так що Так, в шість п'ятнадцять у нас збір. Підемо в медову браму. Пробувати медовуху. Все, всім дякую. Так, як тут вимкнуть?